Вітаю вас, друзі. Е, нарешті я, напевно, все-таки розібрався, е, як робити стріми. Це в мене вперше, тому не знаю, дуже сильно не сваріться. Далі буде набагато краще. Отже, так як обіцяв, е, сьогодні настав цей день. Рівно тиждень тому я оголосив е, на своєму каналі, що будемо проводити розіграш. Ось, в принципі, цей момент настав. Позаду мене знаходяться, власне, тубуси, які ми будемо розігрувати. Будемо розігрувати рівно три, тому що решта я пообіцяв на подарунок. Отже, ще раз повторюся, щоб взяти участь у цьому розіграші, вам було достатньо підписатися на мій канал і залишити комент, коментар. Чому це так? Якщо ви підписані на мій канал, це ви автоматично підтримуєте його і нас, скажімо так, надихаєте працювати в цьому руслі і далі. А коментар залишити, я їх всіх читаю, це є як мінімум. А по-друге, ми запускаємо спеціальний рандомайзер, який випадковим чином обирає переможця, того, хто залишив цей коментар. Отже, не будемо тягнути Шольца за важке озброєння. Підходимо, власне, до самого розіграшу. Зараз е, спробую вам продемонструвати, власне, е, браузер. Богдан дзвонить. Та, Богдан, що там?
Е, привіт.
Привіт.
Е, ти щось не пишеш нічого, коли що як.
Та, в мене зараз стрім йде. От ти якраз до мене подзвонив, якраз стрім йде. Мені цікаво, чи ти його бачиш, чи не бачиш.
А, давай. Дай, давай зараз йду на стрім. Давай.
Та, ну, ще повиси. Он, це, скажімо так, експериментую. Так. А знаєш що? Зараз я, мабуть, скопіюю і тобі перекину.
Та нащо, в мене є дві хвилини, все.
Та?
Да, нормально.
А. І що, як видно щось?
Е, зараз поки що ні, чат, чат чомусь пустий. Дві хвилини тому.
Е, та, а якісь на екрані щось є?
YouTube, YouTube Random.
Та-та-та, то якраз, власне, то, що, то, що нам треба. Добре, бо я якраз, в принципі, зараз на стрімі і з тобою розмовляю. <laughs>
Ну давай тоді, коротше.
Та, давай.
Давай.
Отже, друзі, дзвонив Богдан, ви його з моїх відео, в принципі, знаєте. Це мій напарник, кум, друг, який проводить зі мною дуже багато часу і в лісі також. Разом проводимо пошуки. Так, власне, зараз ми будемо робити, запускати рандомайзер за допомогою цього сервісу. Так. Добре. А... Так, зараз е... спробую встановити відео. Так. Е. Те що ж таке? Добре. Так, мушу, е, мушу е, вручну вводити, тому що, <laughs> як не дивно, copy-paste не працює. Е, теж спробую якимось чином е, з цим розібратися. Е, в наступних, е, скажімо так, відео спробую е, уникнути таких моментів. Так, D I O чотири. Робимо fetch, робимо continue. І, отже, вантажиться рандомайзер. Необхідно трішки почекати. Отже, що в нас по факту? У нас є вісім унікальних коментарів, відповідно, вісім претендентів. Зараз я буду, скажімо так, вибирати три рази по одному переможцю. Отже, перший переможець. Натискаємо кнопку. Женя. Женя залишив нам коментар. Слава Україні! Я зараз це все гарненько заскріншотю.
І в нас є перший переможець. Женя, вітаю тебе. Я обов'язково з тобою зв'яжуся і відправлю тобі тубуса. Отже, другий переможець. Та-дам, та-дам. О, Nice Fishing написав дуже великий обсяжний е, коментар. Дуже хотів отримати тубус. Nice Fishing, вітаю, тубус твій. Зараз секундочку заскріншочу. Є. І останнім переможцем у нас буде тадам-тадам Оксана, яка написала: "Дякую за вашу підтримку". Отже, ми маємо три переможця. Е, вітаю вас, друзі. Я обов'язково вам напишу, або ви мені напишіть. Я ці тубуси постараюся якомога швидше відправити. Це точно буде не сьогодні, не завтра, це буде з понеділка. Завтра ми, до речі, маємо виїзд. Будемо знімати нове відео. Отже, очікуйте. А тубуси обов'язково відправлю в понеділок, вівторок, це типу гарантія. Отже, перший мій стрім, я вважаю, завершено. Було дуже багато косяків. Я хоч ніби людина технічна, але дійсно це в мене все вперше. Я не підготувався належним чином. Але наступний раз все буде набагато краще. Отже, вітаю ще раз переможців. Дякую всім, хто підтримує цей канал підписками, коментарями, вподобайками. Насправді, це нас мотивує продовжувати далі. Отже, з нас відео, з вас підтримка. Вам просто, а нам приємно. Всім дякую, до наступних зустрічей. Бувайте!